Відновлення є-декларування триває. Відповідний законопроєкт парламент підтримав у першому читанні.
Корупція залишається однією з найбільших проблем за результатами опитування, яке замовляло Національне агентство з питань запобігання корупції.
Тут контролюють, аби чиновники працювали на державу, а не власну кишеню.
Перевірятиме декларації, як і раніше, Національне агентство запобігання корупції.
Про це поговоримо Національної агенції з питань запобігання корупції.
Про нашу роботу ви вже чули. А тепер ми розкажемо вам, хто за нею стоїть.
Хто розбудовує доброчесну владу та формує нову культурну свідомість в Україні?
Ви досі думаєте, що державна служба – це про нудну та неефективну роботу?
Тоді ми покажемо її вам з іншого ракурсу.
Ми різні за вподобаннями, віком, експертизами, але маємо багато спільного. Ми дружні та згуртовані. Нам цікаво працювати разом над масштабними проєктами і щоденними командними задачами. Ми відкриті до нових ідей та партнерств. Цінуємо культуру взаємодії та завжди раді гостям. Ми амбітні, бо ставимо цілі та досягаємо їх. Постійно розвиваємось та навчаємось, щоб бути ефективними та зробити нашу країну прикладом для всього світу.
Ми відповідальні за свою роботу та результат, бо усвідомлюємо її значення.
Здаємо кров, обмінюємося книгами, сортуємо сміття.
Поводимось етично на роботі і в житті.
Та головне, ми одна команда.
Я думав, що це складна, ієрархічна, бюрократична і дуже повільна машина.
Я уявляла державну службу сірою, нудною і рутинною.
Повільна, незручна, дуже така некваплива, скажімо так.
Доволі старенький і доволі страшний звір.
Вона динамічна і багата на проекти.
Адаптивна, амбітна, така активна.
Сучасна, інноваційна, розрив шаблонів.
Для мене НАЗК – це поєднання інновацій, І цінностей, які ми намагаємося поширювати на всіх навколо.
Це організація, яка спрямована саме на досягнення певних результатів.
Всі працюють на одну мету, знають цю мету, і, відповідно, ось цей симбіоз, він прекрасний.
Тут працює дуже велика кількість креативної молоді, з якою приємно реалізовувати якісь дуже круті ідеї.
Прозорість, взаємоповага, взаєморозуміння.
Дуже відкриті колеги, дуже відкрите керівництво і прогресивне.
НАЗК – це про зміну парадигми державної служби.
Це зміни на краще.
Інноваційність.
Енергія.
Виклик.
Відповідальність.
Місія. НАЗК – це місія.
Не роздумуючи, подавайте своє резюме в НАЗК, тому що ви будете приємно здивовані атмосферою, яка є в нас.
Ви пишатиметеся місцем своєї роботи, тому що ми лідери антикорупційного руху.
Варто йти працювати в НАЗК для того, щоб змінити нашу державу.
Буде цікаво, але складно. Але цікаво.
Долучайтеся, не пошкодуєте.
Долучайся, твори зміни.
Лише разом ми зможемо побудувати країну нашої мрії.
До зустрічі в команді, що змінює державу на краще.